У 2026 році виповнюється рівно 30 років з моменту введення в обіг національної української валюти гривні. Проголошення незалежності України дозволило нашій державі вперше в історії офіційно впровадити свою власну валюту. Незважаючи на те, що на перших українських банкнотах та дрібних металевих грошах викарбуваний 1992 рік, реально гривні були введені в український обіг лише в 1996 році. А все через те, що у перші роки незалежності Україна переживала економічну кризу і велику інфляцію. Тимчасовими грошовими одиницями України з 91 по 96 роки були купонокарбованці. Рівень шаленої інфляції демонструють номінали цих грошових одиниць, які починалися з 1, 3, 5 та інших у 91 році. А у 96 році перед введенням гривні вже ходили банкноти номіналом у сотні тисяч і навіть мільйони купонокарбованців. У цьому відео ми розкажемо і порівняємо, що можна було купити на 100 гривень у 1996 році і що можна купити на 100 гривень у 2026 році. Інформація у відео ґрунтується на даних НБУ та Держстату. Один батон у 96-му році коштував 32 копійки, і на 100 гривень можна було купити 312 буханців батону. У 2026 році на 100 гривень можна купити лише 4 буханці батону. Літр молока у 96-му році коштував 90 копійок, а на 100 гривень можна було купити 111 літрів молока. У 26-му році на 100 гривень можна купити лише 2 літри молока. Півлітра сметани у 96-му році коштувало 1 гривню 10 копійок, і на 100 гривень можна було купити 45,5 літрів сметани. У 26-му році на 100 гривень можна купити приблизно літр півтора сметани. Вартість одного кілограма свинини у 96-му році дорівнювала 4 гривням. Маючи 100 гривень, можна було купити 25 кілограмів свинини. У 26-му році на 100 гривень можна купити близько 400 грамів свинини. Кілограм яловичини у 96-му році коштував 4 гривні 70 копійок, і на 100 гривень можна було купити 21 кілограм яловичини. У 26-му році на 100 гривень можна купити десь 250-300 грамів яловичини. Один кілограм вареної ковбаси коштував 4 гривні 90 копійок, і на 100 гривень можна було придбати майже 20,5 кілограмів поживної ковбаски. У 26-му році на 100 гривень можна купити приблизно 500 грамів вареної ковбаси.
200-грамова упаковка вершкового масла у 96-му році коштувала 1 гривню. Тому за 100 гривень можна було придбати 100 упаковок масла або 20 кілограмів. У 26-му році на 100 гривень можна купити лише одну упаковку вершкового масла. 1 літр рафінованої соняшникової олії у 96-му році коштував 1 гривню 80 копійок, і на 100 гривень можна було придбати 55,5 літрів соняшникової олії. У 26-му році на 100 гривень можна купити 1,5 літри соняшникової олії. Десяток яєць у 96-му році коштував 16 копійок, і на 100 гривень можна було купити 625 курячих яєць. У 26-му році на 100 гривень можна купити півтора десятка яєць. Кілограм мороженої риби у 96-му році коштував 3 гривні 21 копійку, і на 100 гривень можна було купити 31 кілограм риби. У 26-му році за 100 гривень можна купити 1 кілограм мороженої риби. Кілограм картоплі у 96-му році коштував 30 копійок, і на 100 гривень можна було купити 333 кілограми картоплі. У 26-му році за 100 гривень можна купити 5 кілограмів картоплі. Кілограм моркви у 96-му році коштував 1 гривню, і за 100 гривень можна було купити 100 кілограмів моркви. У 26-му році за 100 гривень можна купити 10 кілограмів моркви. За 1 кілограм гречаної крупи у 96-му році просили 60 копійок. На 100 гривень можна було купити 166,5 кілограмів гречки. У 26-му році за 100 гривень можна купити 2 кілограми гречаної крупи. Кілограм цукру у 96-му році вартував 70 копійок, і на 100 гривень можна було придбати майже 143 кілограми цукру. У 26-му році на 100 гривень можна купити трохи більше 3 кілограмів цукру. Вартість кілограму солі у 96-му році дорівнювала 30 копійкам, а на 100 гривень можна було купити 333 кілограми солі. У 26-му році на 100 гривень можна придбати 8 кілограмів солі. Кілограм рису у 96-му році коштував 1 гривню 52 копійки. І на 100 гривень можна було купити 66 кілограмів рису. У 26-му році на 100 гривень можна купити лише 1,5 кілограми рису. 200-грамова упаковка чорного чаю у 96-му році коштувала 4 гривні. Тому на 100 гривень можна було купити 25 упаковок чаю вагою у 200 грамів. У 26-му році на 100 гривень можна купити одну упаковку чаю.
100-кілограмова плитка шоколаду у 96-му році коштувала 80 копійок, і на 100 гривень можна було купити 125 плиток шоколаду. У 26-му році на 100 гривень у кращому випадку можна купити дві шоколадки, а подекуди тільки одну плитку шоколаду. Банка шпротів у 96-му році коштувала 1 гривню 50 копійок, і на 100 гривень можна було купити майже 67 банок шпротів. У 26-му році на 100 гривень можна купити одну банку шпротів. Вартість одного кілограму борошна у 96-му році дорівнювала 65 копійкам, і на 100 гривень можна було купити 154 кілограми борошна. У 26-му році на 100 гривень можна купити 4 кілограми борошна. Один літр горілки у 96-му році коштував 3 гривні 40 копійок. На 100 гривень можна було купити 29,5 літрів горілки. У 26-му році на 100 гривень можна купити пів літра горілки. Один літр бензину у 96-му році коштував 60 копійок, і на 100 гривень можна було придбати 167 літрів бензину. У 26-му році на 100 гривень можна купити 1,5 літри бензину. Один грам золота у 1996 році коштував близько 16 гривень, і на 100 гривень можна було купити 6 грамів 25 сотих грама золота. У 26-му році на 100 гривень можна купити 0,03 грами золота. Вартість оплати комунальних послуг за однокімнатну квартиру у 96-му році дорівнювала 20 гривень на місяць. Тобто 100 гривень вистачило б на те, аби протягом 5 місяців платити комунальні платежі за однокімнатну квартиру. І певно зараз у всіх вас з'явиться логічне питання: а яка ж була середня заробітна плата в Україні у 1996 році? Розмір середньої заробітної плати в Україні у 96-му році дорівнював 130 гривень на місяць. У 1996 році за 1 долар давали 1 гривню 76 копійок. А отже, середня зарплата українців дорівнювала 73 американські долари. Варто відзначити, що у 2026 році більшість товарів, які згадані у відео, мають цінник зовсім за іншу вагу. Виробники, аби приховати підвищення цін, зменшують об'єм, кількість або вагу продукту, але при цьому залишають упаковку такою ж, аби ввести споживачів в оману, створюючи ілюзію стабільної ціни. Хоча насправді вартість товару зростає. Це явище має наукову назву шрінкфляція і є у багатьох країнах, проте в Україні воно впроваджується особливо активно. Це можна помітити за 900-грамовими пляшками соняшникової олії або молока, 90-грамовими плитками шоколаду, 80-грамовими упаковками морозива, стандартна вага якого колись була 100 грамів, тощо.
До речі, друзі, напишіть у коментарях, чи цікаво б вам було подивитись окреме відео про те, як виробники вводять в оману покупців. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, а також підписатися на патріотичний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!